Приїхали до Краматорська, пересіли у свою машинку, котра сумувала по нам вже півроку, шість місяців. Ми її тут залишили і поїхали. А тепер будемо знову на ній кататися. Так, машина маленька, ще й дуже брудна. А де тут помити, ми не знаємо. Скоріш за все, дотягнемо до Дніпра і там вже будемо десь її мити. Там вже вибір буде різних автомийок. А зараз ось так воно виглядає. Дивіться, скло. Хоча на камері не сильно видно, але... А, ось. Все в пилу, в якомусь бруді. Але це вже таке, дрібниці. Головне, що вона завелася і їде. І довезе нас до міста, коли нам потрібно і куди потрібно. Ми приїхали додому нарешті, але лише на день або два, поки що не знаємо. Тож зараз будемо заходити, подивимось, що там. Так, холодильник пустий, багато світла. Ми якраз починали робити ремонт. Такі яскраві стіни на кухні. І ще живі квіти.
Нічого себе.
Так, тут дуже пусто. Все, що змогли, сховали у шкаф.
А тепер ми приїхали до квартири друзів, позбираємо трохи речей для них і відправимо, <laughs> власне. Тож зараз будемо там коперсатися якось. Отже, ми в квартирі у друзів позбирали всі речі, які вони називали. І така ностальгія нас охоплює і у себе в квартирі, і тут, і просто хочеться залишитися, але ми розуміємо, що це дуже небезпечно зараз. Тож ми тут трохи побудемо у цих квартирах, переночуємо в нашій квартирі і все, поїдемо далі до Дніпра. Тепер я стою на нашому балконі. Ми, в принципі, все зробили, позбирали речі у нас в квартирі, у друзів. Залишилося тільки їх спакувати і розмістити в машині. Головне, щоб було достатньо місця для цього. А я взагалі на кілька годин просто заснула і тільки но прокинулася, тому що а, ми виїжджали о п'ятій ранку до Краматорська, а прокидалися о четвертій, щоб все встигнути перевірити і вчасно виїхати. А зараз я хочу просто прогулятися вулицями міста, поки не наступила комендантська година, трохи згадати минуле. Тут така ностальгія мене бере взагалі, хочеться залишитися, але я розумію, що поки що це не можна робити. Але ми обов'язково сюди повернемося. І, не дивлячись на відносний спокій в цьому місті, все одно тут дуже небезпечно, постійні повітряні тривоги, постійні сирени і також дуже часто чутно звуки вибухів. Здавалося, тут завжди було багато машин, їздили туди-сюди, не було місця, де припаркувати власну машину. А тепер ось пусто, тільки наша машинка стоїть.
Паркуйся до не схочу тепер. Місць повно. Вільних місць. Дуже багато собак і страшно ходити тут. Одна на нас дуже сильно лає. Отож, яка зла. Обережно пересуватися, бо собаки дуже здичавіли. І по одному не можна ходити по вулицях. Одна лає, а інші всі так дивляться. Місто практично пусте, не дивлячись на одиничні машини, людей, ну так, дуже мало. Ми йдемо і вулиця пуста. Трохи прогулялися, купили також попоїсти, тому що ну, з собою ми нічого не брали, а їсти хочеться. І знайшли один супермаркет, котрий працює до вечора, тому що абсолютно все вже зачинено. І це дуже давляча атмосфера, коли, по-перше, все зачинено, по-друге, немає людей на вулиці, і машин практично теж. І по-третє, ми ходимо, згадуємо, як ми гуляли, як багато було людей, як ми жили взагалі. А зараз просто тиша. І це дуже насторожує і дуже давить. Тому ми вже йдемо до своєї квартири, перекусимо і будемо пакувати свої речі, збиратися.
Зараз мене погано видно, але, коротко кажучи, сидимо в коридорі після багатьох вибухів. Та ми вже уснули, практично заснули. І тут от таке. Ну і, звичайно, повітряна тривога. Будемо чекати, поки закінчиться. Це другий день. Ми розпочинаємо його з того, що повністю загрузили наші речі у машину і приїхали до гаражу. А тут так все поросло, просто жесть. Ось. Одразу видно, що людей тут мало, багато виїхало і не дбають про свої гаражі. Ось так. Сонечко гріє. Зараз передивимось якісь речі тут і поїдемо далі до родичів. Ой, не дивлячись на яскраве сонце, яке б'є по очах, але це дуже добре навпаки. Треба насолоджуватись кожним моментом. Забрали тут деякі книжки та ігри настольні. Здавалося раніше, що це, ну, така дрібниця, але якщо ми вже приїхали, то треба хоч щось забрати. Тому що вечорами іноді хочеться і пограти у ігри, якось відволіктися. Тож тепер буде, будемо грати. Все, я виходжу із гаражу, тому що ми познаходили... Ой, вітер в обличчя. Познаходили багато хороших речей у гарному стані. <laughs> Так, видно так. Мої жилетки. Здавалося, вони вже не дуже, а зараз я передивилася і, можна сказати, дам їм друге життя, <laughs> знову буду носити. Все, треба виходити, тому що так ми можемо набрати забагато речей. Все так. Повертаємося до машини.
Чомусь саме тут мені захотілося подихати свіжим повітрям. Тут поруч різні городи, зелень, сонечко. Так. Але все, треба їхати, не можна витрачати час. Бо він біжить, біжить так, що просто не помічаєш. З'явилася можливість трохи позбирати помідорчиків. Отже, зараз я буду це робити. Мені дали відерце, і я прийшла до теплиці. Різні і чері, і великі. Можна вибирати. Йдемо по алеї, котра доведе нас до парку. І вона раніше була дуже людною, а тепер просто пусто. Нікого нема, окрім нас. І це лякає. А так, в цілому, всі свої справи ми зробили. Машину відремонтувати не вдалося, тож будемо сподіватися, що вона довезе нас до Дніпра, а там вже більш детально будемо займатися її ремонтом. Отже, а зараз ми просто гуляємо. Підемо парком, подивимося, що там. І знову та ж сама ностальгія, вже другий день поспіль. Нікого взагалі нема. Це справді лякає. Це основний наш парк, і тут завжди було багато людей, а тепер просто нікого. Це жах. Зараз подивимось. Може, хоч хтось. Дивіться. Десь дуже далеко. Ну так. В той час, коли раніше тут просто <laughs> не знав, куди піти, тому що було повно людей, а тепер пустота.
Ну, зато ми тут є. <laughs> Ми прогуляємось, подихаємо повітрям серед дерев і все. Потім будемо відпочивати. Бо завтра знову рано вставати і їхати назад до Дніпра. Ой, ну хтось з'явився. Але все одно в порівнянні, як раніше, тут було галасно, шумно. Це все не те. Сумно дуже від того, що бачимо. А ось і сам парк атракціонів. І тут повна тиша. Абсолютно нікого нема, бо він зачинений. А це озеро в парку, і тут велика сім'я качок. І вони так плавають рівномірно, спокійно. Все, ми вже зібрали речі, віднесли їх в машину і виїжджаємо, власне. Прощаємося з квартирою. На кухні ми вже зробили ремонт. В залі збиралися робити косметичний. Поклеїти шпалери хотіли. Не вдалося. Не встигли ми це зробити. Довелося поїхати з міста. Тож все, прощаємось. Так, доповню, що ми обов'язково сюди повернемось.